Привіт, привіт, всім привіт! Це Таня зі Львова. Ми в білій теплиці. Прозора тепер вона вже. Ну, нехай буде біла, так і будемо називати біла. Тут у мене, бачите, по краям понасіювалася салатна гірчиця, вже цвіте, хай цвіте. Я завжди лишаю цвіт, щоб вона насипалася, і вона мені потім сіється де хоче. Тут я вже зав'язала докупки пекінку. І, до речі, одна морква виросла. Я її не сіяла, вона сама. Кріп тут насіявся сам. Помідорки тут були посаджені пізніше, тому ще не все цвіте. Ну, деякі. Минулого разу там ще посадила помідорки два. Ну, там цвітуть по тій стороні. Тут взагалі впав, треба підняти. От. Ну, деякі цвітуть. Середня грядка — це є огірки. Огірки маленькі, але нічого, живенькі, при тому всьому, що в нас немає дощу, і ми поливаємо. От. Ну, дощу в парникові і не буде. А це огірок, який в мене ріс вдома. Бачите, він як постраждав. Але отут відростає від огірочка, відростають пасинок. Я сподіваюся, що від нього піде далі. Я його вже один раз, о, до речі, отут огірочок он зав'язало, бачите? Я його вже один раз клала, робила кільце отут, викопувала рівчик, робила кільце, клала і то вже другий раз поклала. От. Вже і другий раз тут його закрутила, щоб наростали додаткові корні. Мені та ліана не потрібна висока, я хочу, щоб від неї пішли, вон, бачите, ще зав'язує. Огірочки, звичайно, згоріли, ті листочки згоріли. Ну, але що я зроблю? Така його доля. На виживання. Так само гірчиця салатна. От вона отак сіється. І от в такому стані я її збираю. Маленька коли. Ну, отак. Чоловік сьогодні покосив. Я ще тут по полю і замульчую травою. Приведу в порядок цю тепличку.
Ну, от якось так. А, і, до речі, я принесла, в мене є тоненьке агроволокно привезла. Оце все, оті такі диряві тюлі познімаю і накрию, ну, красиво агроволокном, щоб воно красиво дивилося. Хоча воно абсолютно не для краси, а для затінення. Воно дає хороше затінення. Все. Всім па-па, всім добра і миру.